Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що незареєстровані масові поховання в Україні свідчать про значну кількість втрат рашистської армії. Він зазначив, що путінські окупанти не змогли досягнути своїх стратегічних цілей і швидко втрачають війська та воєначальників.
Ну, потому что наберут по объявлению. Он же какое отношение имеет к армии? По телевизору кино видел про войну.
При цьому Уоллес наголосив, що кремлівський диктатор намагається зняти з себе відповідальність за військові невдачі в Україні, що продовжуються, і зробити в очах російського суспільства цапом відбувайла міністра оборони Ерефії. Про це повідомляє видання Sky News. За оцінкою Великої Британії, жоден оперативний командувач армії РФ, який займав певну роль 24 лютого, зараз не командує. Уоллес пояснив, що це свідчить про значну кількість втрат серед генералів та командирів. Чутки про звільнення генерала Герасимова зберігаються, оскільки Путін знімає з себе відповідальність за воєнні невдачі в Україні. Та й зростає високий рівень смертності. За офіційною інформацією Генштабу Збройних сил України, тільки вбитими Росія втратила в Україні уже 100 тисяч військових. Крім того, уже знищено близько 5 тисяч броньованих машин та танків, а також сотні гелікоптерів.
Про Сполучені Штати. Тема дня – візит українського президента до Вашингтона. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександр, мої вітання вам.
Так, вітаю, добрий день вам.
Трошки інший ракурс розмови мав бути, але Петріот і дідусь Байден нам усе змінив. 9 місяців точилися ці дискусії, розмови, давати Україні Петріоти чи не давати. Пан Олександр Коваленко, оглядач військовий, каже, що все змінили іранські балістичні ракети, зокрема, і вони, які можуть приїхати до Росії. Чи погоджуєтеся ви з цим? І, власне, що, на вашу думку, допомогло змінити все-таки офіційну позицію Вашингтона, кардинально змінити?
Моя позиція така, що ключовим фактором для Вашингтону все-таки стали, як я розумію, наші удари по російським аеродромам в глибині російської території, по Енгельсу, Курську і Рязані. Найважливішим в цій тріаді, називаємо це так, є все-таки Енгельс, тому що аеродром Енгельса є частиною сил ядерного стримування Російської Федерації. Фактично, це не просто місце стоянки Ту-95 і місце їх ремонту, це також певним чином склад ядерних боєголовок, які можуть бути споряджені на ці літаки. Тому фактично, якщо ми подивимося ядерну доктрину Російської Федерації, будь-яка атака на ядерні сили Російської Федерації або загроза такої атаки дозволяє Росії превентивно в односторонньому порядку застосувати ядерну зброю. Ця атака показала, що росіяни готові це проковтнути, і вона насправді розвіяла міф оцього ядерного шантажу Росії. Бо фактично ми вже вдруге ламаємо російську ядерну доктрину. Тому я погоджуюся з паном Олександром, що дійсно <laughs> обмовка. Балістичні ракети з Ірану насправді могли бути одним з факторів, але я б не називав його ключовим. Все-таки для мене ключовим фактором стали саме атаки на російські аеродроми в глибині їх території.
За даними американських видань, саме запрошення надіслав Києву Вашингтон, тобто він був ініціатором цієї зустрічі і цих перемовин. Це теж якийсь такий певний символічний жест. І на загал це важливо, наскільки важливо, це перший закордонний візит з початку Великої війни Володимира Зеленського.
Насправді це надзвичайно важливо, і тут для Вашингтону, і для Києва також сплітається дуже багато факторів. По-перше, фактор закінчення повноважень попереднього конгресу, який закінчує свої повноваження буквально в перші 4 дні січня. І тому через те, що ми розуміємо, що майже всі кошти, які виділялися Україні протягом цього року, вони виділялися саме Конгресом, а президент був фактично їх розпорядником, то дуже правильно було б, щоб саме зараз, коли цей Конгрес завершив свою каденцію, український лідер мав перед ним виступ, мав з ними, умовно кажучи, зустріч. По-друге, те, що ми з вами розібрали в першому питанні стосовно зламу російської ядерної доктрини, це фактично питання не тільки Петріота, це, в принципі, питання вседозволеності. Тобто тепер, що може обмежити Сполучені Штати в плані надання Україні будь-якої зброї, взагалі будь-якої. Тобто, якщо не працює ядерне стримування, а це була остання, скажімо, працююча частина Збройних сил Російської Федерації, то що взагалі може зупинити США від надання Україні будь-якої зброї? А по-третє, саме зараз, під кінець 22-го року, коли Україна майже цілий рік стримує російський натиск і успішно знищує другу армію світу, так звану, якраз цей рік дуже якісно і вартісно було б завершити візитом до нашого найбільшого і найактивнішого союзника.
Зрозуміло. Я так розумію, що сьогодні вже офіційно буде оголошено про постачання патріотів, і я трошки в цифрах заплутався, якщо чесно. Є одна сума на майже 2 мільярди, наскільки я розумію, це якраз це новий якийсь свіжий транш, але йде мова ще й про 45 майже це мільярдів доларів, призначених і для України, і для натівських партнерів Сполучених Штатів. Чи можете якось роз'яснити в цих цифрах, щоб не заплутатися, що до чого?
Так, насправді ця моя улюблена складна американська система різних бюджетів. Ці 2 мільярди – це закриття бюджету 22-го року. Тобто, умовно кажучи, це залишки того, що нам видавав Конгрес і що нам видавалося президентським офісом протягом 22-го року. Тобто ми закриваємо бюджет на 22-й рік цим траншем. Ці 49, точніше 45, які хочуть збільшити до 49 мільярдів, які видаються Україні і союзникам по НАТО, це фактично той страховий фонд, який США створили для східного флангу НАТО і для, як вони називають, ширшої безпеки в Європі. Крім того, у нас є 800 мільйонів, які закладені у військовий бюджет Сполучених Штатів. Крім того, у нас є 37 мільярдів, які Конгрес розглядає як окремий річний транш для України. Тобто 2 мільярди – це закриття цього бюджетного року, 45 мільярдів – це на східний фланг НАТО і безпеку в Європі, це окремий проект Сполучених Штатів, 37 мільярдів – це окремий транш річний для України, 800 мільйонів – це частина оборонного бюджету. Але всі ці кошти так чи інакше будуть працювати на нашу обороноздатність.
Оце ключове, це найважливіше. Ленд-ліз не працює. Зрада чи перемога? Точніше, з приставкою «ще не працює».
Ключове слово тут «ще». Тому що, по суті, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це наш страховий фонд. Якщо раптом стається щось неможливе і росіяни промивають мізки 400 членам Конгресу і Сенату, якщо раптом Сенат починає блокувати будь-які видання грошей України, у нас є ленд-ліз, і президент Байден каже, так мені не треба рішення Сенату, мені не треба рішення Палати представників, я сам можу давати Україні всю зброю, всю техніку і всі гроші, які треба. Тобто, нащо ленд-лізу працювати, якщо Конгрес і так робить все те, що мав би робити ленд-ліз? Тобто, по суті, для нас ленд-ліз – це гарантія. Це гарантія того, що підтримка США не зупиниться за будь-яких умов. Чи буде Конгрес проукраїнським, чи буде президент проукраїнським, як би там не було, але в нас буде підтримка і збройна, і фінансова зі сторони США. Тому ленд-ліз – це наша гарантія. Те, що він прийнятий, цього вже достатньо для того, щоб ми були в цьому випадку спокійні.
Знаєте, <laughs> я просто нещодавно з цікавим випадком зіштовхнувся. Одна міжнародна організація вирішила організувати одну подію під кінець року і там зібрала журналістів, і ми всі не могли зрозуміти, для чого взагалі це треба. Тобто під кінець року проводити цю подію. Потім ми вже зрозуміли, що це залишаються кошти, треба швидко використати, бо наступного року не дадуть таку суму. А тут як з ленд-лізом? Якщо вже ухвалили, то не заберуть наступного року ці кошти необхідні. Це вже сталеве рішення.
Ну, по-перше, нема такої штуки, як кошти на ленд-ліз. Тобто є кошти, які виділяються Україні Конгресом. Ленд-ліз – це просто засіб, що якщо Конгрес не захоче виділяти нові транші, щоб Байден міг в односторонньому порядку розпоряджатися наявними. Тобто ленд-ліз – це не техніка, ленд-ліз – це не конкретні кошти. Ленд-ліз – це можливість. Це можливість і право президента США у разі необхідності розпоряджатися уже наявними бюджетами або виділяти нові. Тобто фактично ленд-ліз – це просто розписка від Конгресу до президента Сполучених Штатів, що якщо ми зійдемо з глузду, будь ласка, оперуйте грошима для України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.